Добрий вечір і тихої нічки в обіймах синьо-жовтої свічки, що любов'ю і силою палає й тепло надсилає міцному українському корінню, доброму насінню, щедрим зрілим плодам та пахучому юному цвіту, що розкидані по світу. Гуртуймося і єднаймося, рідним надихаймося, душею, серцями, ділами й оселями будьмо скелями. Творімо і борімо. А тепер настав час чути і дивитися те, чим із слухасями та слухариками буду ділитися. Уважно слухайте й пізнавайте, а якщо сподобається, то й іншим передавайте. Пізній місяць листопад. Завітав в осінній сад пізній місяць листопад. Роззирнувся навкруги, під дерева влив води та з вітриськом в тім саду сів до столу. Гу-гу-гу, лютував старий вітрище. Все довкола віє, свище, вже й не радий листопад, що покликав вітра в сад. На деревах ні листочка. Здув усі, навіть з дубочка, що в садочку заблукав і зростати в нім почав. Хвилювався листопад, що замерзне його сад. Він не відав, що дерева йдуть у сплячку, коли треба. Це стається восени і триває до весни. Потім прокидаються, в листячко вдягаються, цвітом квітнуть, плодоносять, людей фрукти їсти просять. І ви поспішайте, яблучко вмивайте, грушечку чи сливу, хрумкотіть щасливо.
Вже дрімота стукає у шибку, засилює кольорову нитку, аби ваші сни вишивати. У неї ціла тайстра клубочків, які розмотує для українських донечок і синочків. На добраніч.
Ой, вечірку, вечороньку, зірочок вхопив долоньку, та й роси по небу на нічну потребу, час бо спати час. Та й роси по небу на нічну потребу, час бо спати час. Срібний місяць, місяченько, у віконце, у серденько, сріблом заглядає, пісеньку співає, час бо спати час. Сріблом заглядає, пісеньку співає, час бо спати час. Ясні зіроньки, зірнички, щастя ділять на канички, сяють ними в хату, роздають малятам, час бо спати час. Сяють ними в хату, роздають малятам, час бо спати час.